Одного українського воїна запитали, хто стає лідером на війні? Він відповів: жоден фізично сильний і витривалий той, хто виставляє стильні, бородаті фото типу мачо або відосики чи селфі в соціальних мережах. Жоден так званий легендарний воєначальник, якого піарять його придворні сраколизи. Жоден відмінник у тактиці або знавець якогось озброєння, який вміє щось робити і показує приклад своїм підлеглим. Жоден полководець, який має якесь там звання чи посаду і навіть нагороджений начальством за особливі заслуги і подвиги, реальні чи видумані. Жоден командир, який не дотримується балансу між виконати завдання і вберегти людей, хто боїться віддавати накази і говорити правду своїм людям, або навпаки той, хто постійно звалює з себе будь-яку відповідальність на інших, особливо нижчих за рангом командирів. Жоден той, хто звинувачує інших у боягузтві, ніхто з них не буде визнаним лідером в серцях підлеглих. Коли він не дбатиме за тих, хто поряд, хто праворуч, хто ліворуч і навіть внизу. Коли не буде належно взаємодіяти та підтримувати тих, хто перебуває між життям та смертю, і братиме на себе відповідальність за успіхи чи поразки, повну відповідальність. Лідером стає той, хто слухає, чує, говорить і навіть їсть останнім, кому довіряють. І це головна причина того, що люди згуртовуються і йдуть за ним навіть у пекло. А довіра – це коли ти впевнений в тому, що той, хто поряд, зробить для тебе те ж саме, що й ти для нього. Ось що таке справжнє лідерство на війні і не тільки там. Мене звати Oleg Boyko, громадська організація Український центр військового лідерства. Лідируйте, щоб перемогти.